Hello Friendly, з вами на зв'язку Денис Френдлі. Ось уже, дружні, завершується дві тисячі двадцять п'ятий рік. З цим я хочу побажати і сказати, що цей був рік найкращим роком для мого каналу в першу чергу. Тому що я набрав, ми змогли з вами досягнути аж сто тисяч підписників на моєму каналі. Це велике число підписників, мабуть, я вже не знати, чи більше підписників зможу набрати на своєму каналі, ніж сто тисяч. На, допустим, там двісті тисяч, триста тисяч, ну, час покаже. Але це саме, скажімо, цей рік самий найкращий був для мого каналу, бо ми змогли до-, досягнути такої великої цілі для мене. Я вірив, я йшов до цієї цілі, і ми змогли з вами разом досягнути цієї цілі. сто тисяч підписників на моєму каналі. За це вам велика подяка. Хочу побажати, щоб ми далі росли і в новому році, щоб змогли і більше підписників набрати, десь сто двадцять, хоча б сто тридцять тисяч, сто п'ятдесят, не знаю, чи наберемо, час покаже. Ну і актив теж, чи буде це далі набиратися, чи не буде. Коротше, хочу вам побажати в новому році, щоб так, як мої мрії, е, мрія набрати сто тисяч підписників я собі поставив у двадцять четвертому році, в двадцять п'ятому я її виповню. Так само, щоб і у вас ці мрії здійснювалися, і щоб ви теж досягали своєї мети, своєї цілі. Та, е, в новому році у мене хочу плани розказати, які у мене будуть, що я хочу ще досягнути у дві тисячі двадцять шостому році. Хочу отримати ті всі серії Bruno The Great, ну це, звичайно, не від мене залежить, а залежить від тої студії, яка має цей мультфільм повністю. Це, е, та студія, чи скине вона у двадцять шостому, час покаже. Може, вона і скине. Мало би писала, що казали, що вони скинуть. Я так зрозумів, що вони зараз заклопотані новорічними там святами, випусками якимось інших фільмів, мультфільмів, нема зараз часу. Коли там, думаю, після свят знайдеться там час, і вони з-, ці всі серії скинуть мені, я буду їх мати. Е, і ще яка моя основна ще ціль на двадцять шостий рік — отримати ту довгоочікувану срібну кнопку Ютуба. Так, ці цілі ми мали ще у двадцять п'ятому отримати. Е, значить, була ціль така на двадцять п'ятий рік. Е, значить, підписати на свій канал, тобто набрати сто тисяч підписників, е, отримати галочку на YouTube каналі, отримати срібну кнопку і отримати всі серії Bruno The Great. З цього всього ми отримали, ну, я виконав дві цілі, це значить Набрати сто тисяч підписників, підключити, значить, підтвердити свій канал галочкою. Це вони на Макс зробили, бо це швидка, ну, типа, недовго тривалий процес. Пару днів галочка на каналі. Ну, типа, після ста тисяч, та. Це залежало від мене, набрати сто тисяч. сто тисяч я досягнув, класно, ми змогли досягнути, та. Завдяки мені, що я постив, ну, викладав постійно шорти ці, які би вони безглузді й дурнуваті не були, але люди підписувались, люди лайкали, писали всякі коментарі. Канал досягнув сто тисяч підписників. Е, галочку я зміг під, там, підтвердити, вони мені видали галочку. Срібну кнопку тут уже довгоочікуваний процес, бо то, що вона висилається з Сполучених Штатів чи з Каліфорнії, там десь читав, це довго. Це довго нудно чекати, але думаю, в новому році ми її отримаємо. Так само і серії. Ти не знаєш, коли вони скинуть, бо вони там зайняті також. Це від мене залежить. Так, добре. Тепер переходимо, переходимо до привітань, дружні. Вітаю вас з дві тисячі двадцять шостим роком ще раз. Бажаю, щоб всі ваші мрії, сподівання, мрії, надії, сподівання, все здійснилося. І саме найголовніша наша мрія, ви знаєте яка, щоб ця безглузда дурна війна завершилась. Ну, та, це також не від нас всіх залежить, але залежить від, від самого Бога, можна сказати, від самого, м- ну, тих, хто керує цим всім, цим всією війною, то що йому там стрілить, коли він завершить, ми не знаємо. Ну, коротше, такі ось справи, дружні. Я вам дякую, що ви протягом цього всього року двадцять п'ятого мене дивилися, коментували, підтримали. За це вам велика подяка. І щоб все вам було найкращого. Щоб всі ваші мрії здійснилися. Та. Тому ось такі справи. Добре, дружні, завершую цей ролик. Це останнє відео в цьому році. Більше вже не буде. Це і так був рік насичений, крутий, класний для мого каналу. Ще такого року, ну, не знаю, чи буде. Може буде, а може вже сто тисяч набрали і не знати, чи двісті тисяч наберемо. Ну, я не буду ніяких наперед забігати, ніяких там, скажімо, планів будувати, щоб я набрав двісті тисяч, триста тисяч і так до мільйона. Це у мене таких планів нема, того що, ну, саме важливіше для мене було сто тисяч набрати. Я знаю, що один мільйон це для мене дуже важко, я це не наберу. Та. Це буде дуже важко це набрати, тому ось такі ось справи. Та. Добре. Тому дякую вам ще раз всім, що були зі мною. Та. Дякую вам, подяка велика. Та. Чекайте секунду. Желейки дістав. Тоже.
Коротше, народик, народик, народик. Ще раз вас вітаю, коротше, з Новим роком. Таке, можливо, міні-віршик для вас. Коротше, нехай новий рік прийде у ваш дім. Нехай новий рік, нехай новий рік прийде у ваш дім. Нехай бажання, нехай. Я забув, як, як же там. Коротше, з... Коротше, з Новим роком вас вітаю. Щастя, радості. З Новим роком вас вітаю. Щастя, радості бажаю. Нехай бажання ваші здійсняться і радості наповняться. <laughs> Щось типа того. Добре, народ. Дякую вам всім, е- що додивилися це відео до кінця. Ще раз вас всіх з Новим роком, з, з новим щастям, коротше, з дві тисячі двадцять шостим роком. Та цього, цей рік ювілейний для мого каналу, бо тому що у двадцять шостому році виповняється рівно десять років, як я зареєструвався з цього каналу на, на Ютубі. Та суто з TheDenisFriendly, як я придумав у дві тисячі шістнадцятому, це вже двадцять шостий, десять років. Та вже Деніс Френдлі буде ювілейчик святкувати десять років на Ютубі. Та, ну це вже пише, що одинадцятого червня, ну то ми знаємо, що десятого червня. Добре, народ, на цьому все. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Ще раз вас всіх з Новим роком. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня і вечора. Побачимось у наступному, уже у новому році, в новому відео. Всім пока-пока, друзі. Та. Та, ось ще раз з Новим роком. Віч, віч, Merry, Merry Christmas, віч, віч, Merry, Merry Christmas, віч, віч, Merry, Merry Christmas and Happy New Year.